Працівники сонячних лабораторій ведуть безперервне спостереження за Сонцем. Вчені роблять прогнози про сонячну активність в найближчому майбутньому і попереджають про небезпечні явища. Деякі сонячні спалахи призводять до утворення на Землі геомагнітних бур, які можуть негативно впливати на метеочутливих людей. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на Сонці. Такі коливання можуть негативно впливати на роботу систем зв'язку, а також людське здоров'я. Навіть невелике підвищення активності може відбитися на здоров'ї людини. У травні очікується чотири магнітні бурі, але лише одна, остання з них, буде сильною за потужністю. Перша магнітна буря накриє Землю в середу третього травня, наступна у суботу шостого травня. Вони досягнуть потужності в чотири бали. Потім триденна магнітна буря прогнозується з двадцять третього по двадцять п'яте травня, але її потужність не перевищить чотири бали. Остання буря в місяці очікується двадцять восьмого травня і досягне потужності п'яти балів. Важливо відзначити, що прогноз сонячної активності на такий тривалий термін є неточним і може змінюватися з часом. Кожна людина по-різному переживає магнітні бурі. Найсильніше в дні сонячної активності страждають літні і метеозалежні люди, вагітні жінки, а також власники хронічних хвороб. Ознаки нездужання під час магнітної бурі можуть бути різними, але найчастіше виникають такі симптоми: нудота і блювота, головний біль і запаморочення, підвищений тиск, біль у серці, біль у м'язах і суглобах, біль у животі, загальна слабкість і втома, безсоння та загострення хронічних захворювань. Щоб бурі пройшли для вас легко, візьміть лікарняний при необхідності, а також дотримуйтеся правил здорового способу життя в небезпечні дні. Відмовтеся від кави, сигарет, електронних напоїв та алкоголю, їжте більше сезонних овочів, фруктів і ягід, а також пийте більше рідини. Збільшіть фізичну активність, зробіть зарядку, регулярно провітрюйте кімнату, більше часу проводьте на свіжому повітрі. Постарайтеся триматися подалі від конфліктів і менше нервувати. Приймайте контрастний душ перед сном, намагайтеся лягати спати в один і той самий час. Дотримуйтеся цих порад у небезпечні дні, і бурі пройдуть для вас непомітно. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.